Я вітаю вас, раки! Зараз зробимо з вами астрологічний прогноз на травень 2024 року для вас. Це буде незвичайний місяць, дуже цікавий місяць, тому що ми пережили ретроградність Меркурія, коридори затемнень і все-таки катаклізми залишились позаду, і ми можемо рухатися вперед. Для вас це дуже цікаво буде. Це буде стосуватися вашого професіоналізму, професійної діяльності, великих колективів, де ви зможете проявитися і розкритися. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Бережна Алла, буду для вас розказувати багато цікавого, а ви підписуйтесь, ставте лайки, я вам вже дуже вдячна за це. Отже, дивіться, що ми винесли з квітня, з минулого місяця. Дуже важливе було поєднання Урану з Юпітером в Тільці. І для вас це було в 11-му домі. 11-й дом – це про професійну діяльність, але в колективах. Це потрібно проявитися обов'язково. І це про щось нове, щось новітнє, нові технології, нові якісь уже історії і розвиток при цьому. Це також нові фінансові можливості. І що стосується колективів, груп людей, можливо, політичних партій, можливо, творчих якихось спільнот, куди ви повинні зайти, це щось нове для вас, і там ви отримаєте реалізацію і розвиток. І це буде стосуватися вас на найближчі півроку, як мінімум, а взагалі це поєднання буде впливати на нас протягом 12 наступних років, до наступного поєднання Юпітеру з Ураном. Отже, дивіться, спостерігайте, ви раки такі обачні, ви спочатку будете спостерігати, наблюдати зі сторони, як це все там відбувається. Це добре, по 11-му дому це нормально. Спочатку спостерігати, якби війти в цю справу, відчути внутрі себе, як ви це відчуваєте, вашими емоціями, тому що для вас емоції це дуже важливо. Раки, ви взагалі такі маєте, вроді би, якийсь такий кріпкий панцир, але внутрі у вас таке дуже м'якеньке тільце. Ви дуже ніжні, такі обачні, м'які. Тому це нормально. Ви, щоб вас ніхто не ранив, спостерігайте, наблюдайте, а потім потихеньку заходьте, бо це для вас там буде і розвиток, і нові доходи, і незвичайні якісь події взагалі можуть траплятися по Урану. Це все незвичне, це все нове, новітні технології, можливо, пов'язано із інтернетом також, можливо, пов'язано із штучним інтелектом. Все таке незвичне, чого дуже багато, тому що 11-й дім – це про розкриття своїх талантів у суспільство.
Далі, що цікаво, весь травень місяць Марс буде знаходитися у знаку Овен. І для вас це 10-й дім. А 10-й дім – це про нашу професійну діяльність, про нашу кар'єру, про наш статус. А Марс – це про досягнення, про результативність. Ви вже побачите реальні результати від своєї справи, до чого ви довго йшли, і зараз ви вже тут проявите активність, вам захочеться її проявляти, і ви отримаєте результати від своєї поведінки. Це і про успіх, і це все, що має відносини до 10-го дому, це багатство, це також слава і щастя, і це про соціальне щастя. Це про результати в соціумі, які ви отримаєте за допомогою своєї діяльності. Тому що 10-й дім, він самий високий, це самий такий вищий кут взагалі в гороскопі людини. І щоб там отримати результати, це непросто. Потрібно пройти якийсь шлях, потрібно на ту гору піднятися. І чому там в 10-му домі це дім козерогів. Козероги люблять по горам подолати, щоб прийти уверх. Отже, для вас, хоча ви раки, ви протилежність козерогу, але ви зможете в цей час, у травні місяці. Я думаю, що ви вже прийшли до тої гори, до якої ви йшли довго, і ви вже побачите результати, тому що Марс – це про результативність. Якщо в мінусі, це взагалі дуже багато емоцій, я вам скажу, негативних емоцій, але це негативні стани, які, я вважаю, вас не будуть стосуватися. І що ще? Може змінитися соціальний статус, можливо, громадянство отримаєте, можливо, якийсь паспорт новий, можливо, дітей будете реєструвати теж на або громадянство, а може в школу підуть діти. Взагалі будете міняти якийсь статус для себе або для своєї родини. І також тут якась проявиться соціальна роль вашого або тата, або мами. І це про ту людину, яка з вами одної статі. Будете вирішувати питання. Якщо ви жінка, то будете вирішувати питання своєї мами. Також зміниться якийсь статус. Можливо, ви заберете її до себе, а можливо, навпаки, ви роз'їдетесь зі своєю мамою і почнете самостійне життя, почнете самостійно йти до тієї гори. Далі, що важливо, 2 травня Плутон у нас піде ретроградно у Водолії, і для вас це восьмий дім, а це про великі кошти, про кошти інших людей. Можливо, ви будете брати кредити, якесь фінансування, рефінансування своєї діяльності, будете передивлятися статки, можливо, відсотки, які ви отримуєте, все, що стосується дохода, такого не те, що ви самі заробили, і це все ваше, вам належить, і нікого це не стосується. Восьмий дім ні. Восьмий дім – це про якісь кошти, великі кошти, але ви можете попадати в залежності. Тобто, якщо ми беремо кредити, звісно, ми попадаємо в залежність до банка. Або якщо ми беремо якісь позики у людей, це знову ж таки залежність. І Плутон, який піде назад, він знову і знову опрацює вам цю категорію. Якісь ситуації, можливо, тому що водолій – це такі ситуаційні, багато подій. Можливо, щось вони доробили, щось не доказали, комусь щось не довели, щось не дописали. Оцей час для цього і буде вам. Можливо, якісь договори будете нові заключати, підписувати якісь документи. А 8 травня у нас молодик, і молодик в Тільці. І це новолуння буде у вас знову ж таки в 11 домі. Тобто, як я вам казала, місяць дуже цікавий, і це стосується великих колективів, або творчих, або політичних, або якихось соціальних спілок, груп людей. Можливо, ви підете в групи там, де художники збираються, можливо, там, де митці, можливо, політики. Дуже багато чого, але це все соціальне, це про нових друзів, це про покровителів, які будуть вам допомагати. Тобто ви вже не один. Або ви станете лідером якоїсь групи і будете самі покровителем, будете вести ці групи до якихось нових ідей, до якоїсь нової мети. А 13 травня Сонце поєднається з Ураном. І це знову в Тільці, і це знову ваш 11-й дім, і це про свободу, це про незалежність, це про дуже багато ситуацій, це про розвиток ваших ідей. Ваші ідеї почнуть втілюватися в життя, появляться такі ситуації, які вам будуть допомагати. Якщо мінусові стани, можуть виникати конфлікти, тому що сонце – це про наші ідеї, це про наше вперед, рух. Сонце нам підсвічує і нас підштовхує. А Уран – це також дуже багато повітря, який теж нас піддає нам такий реактивний такий двигун, який нам дає такий турборежим, і ми повинні щось робити. Але якщо у людини нема цілі, вона не знає, куди йде, то куди вона піде? Звісно, вона буде перечіпатись, падати, і з-за цього внутрішні конфлікти. Я не згоден, я не знаю, всі мене достали, я нічого не буду робити. І тут може виникати агресія, можуть виникати такі імпульсивні стани, незгоди, Що би було в плюсі, зрозумійте, що всі обставини, які будуть виникати у вас, це всі ваші друзі. Вони прийшли, щоб вам допомагати. І люди будуть приходити, щоб вам допомагати, і всі обставини ситуації – це тільки вам на допомогу. І ви відчуєте себе свободним, незалежним, вільним і швидко включайтесь в ситуації. Уран – це про швидкість. А 18 травня взагалі буде цікаво. Поєднається Уран, Юпітер, Венера, Сонце і дадуть секстиль ще на Нептун. І це все знову в Тільці, знову в вашому 11-му домі. І тут взагалі тут ви відчуєте стан такий щастя, тому що Венера – це щастя, це про красоту. Ви створите якийсь гарний такий продукт, такий красивий, на почуттях, на вашій інтуїції, на вашій відчуття прекрасного. Ви щось таке створите і покажете людям. Це я так бачу. Ви вийдете в світ з якимось новим продуктом, незвичайним, таким несподіваним, можливо, і для вас самих, але ви так гарно проявитесь в цьому місяці. Взагалі, Нептун – це про соціальне щастя, Венера – це про особисте щастя, Юпітер – це про велике щастя. І це все в Тільці, це про наші здобутки, накопичення, ваші раки. І я думаю, ви будете на сьомому небі від щастя, якщо ви все спрацюєте в плюс, як я вам сказала, не бійтесь ситуації, знайомтесь з новими людьми, робіть побільше, не ховайтесь в свої норки, рушайте в нове і ви отримаєте масу задоволення. А 20 травня Сонце переходить в Близнюки, а це у вас 12-й дім. Сонце в Близнюках, воно також дає таку різкість, таку швидкість дуже високі і, можливо, навіть поспішність таку. Тут ви вмієте не спішити, раки, не поспішати, і це буде трошки добре, трошки споглядайте, тому що Близнюки – це такий знак, вони спочатку зробили, потім подумали. Спочатку там пішли, потім згадали, чи виключили вони там праску, чи закрили вони будинок. Так працює у них психіка, такі у них психотипи. І тут в цьому знакі перейде сонце. На вас це, звісно, буде впливати, на всіх це буде впливати. Для вас по 12-му будинку це про якесь завершення. А і 12-й будинок – це про те, щоб трохи сповільнитись і споглядати. І для того, щоб щось завершити. Може, напевно, трошки внутрі себе підсвітити цим сонцем, подивитися, що вам вже не потрібно. Ви вже почнете рухатися, як я вам сказала, по попереднім показникам, і там ви відчуєте якийсь такий груз або тяжість, що вас відтягує назад, якісь кайдани, які вам не нужні. Отже, в цей час, коли В 12-й ваш дім зайде сонце, ви відчуєте бажання велике від чогось звільнитись. І от звільняйтесь, я рекомендую. І далі ще цікаво, Венера зайде в Близнюки. Венера – це планета щастя, краси, всього прекрасного. І знову ж таки ваш 12-й дім, там ви побачите, що вам не подобається, що вам не гарно, що у вас викликає такі емоції неприємні. Залишайте, завершуйте, закінчуйте. Також, можливо, ви отримаєте і якісь нагороди, якісь призи, якісь такі дипломи, можливо, ви навчалися або щось робили і за це отримаєте нагороду. Це також, можливо, по сонцю в 12-му домі. Можливо, також ви станете авторитетом для когось в якихось тих групах, великих колективах, або зустрінете авторитетну людину, можливо, будете в якихось таких закритих групах, закритих таких компаніях. Це може бути будь-що, і налогова, і поліція, і, можливо, якісь лікарні. Але це про гарні стани. Сонце, Венера – це планети добра, це планети щастя, це планети, які нас рухають вперед. Але щось потрібно буде завершити. Можливо, якісь таємниці відкриються також так, по 12-му дому ви побачите те, що раніше не бачили. Можливо, також якісь паралельні реальності. Це може бути якісь і психотропні речовини, алкоголь. Можливо, поряд з собою ви будете бачити, або щось вам відкриється, що стосується цих, як я вам сказала, препаратів. Це також може стосуватися тих людей, які носять маски, які якби скриті від людей. Це можуть бути і артисти, це можуть бути якісь там іноагенти, ті люди, які видають себе за других. І 23 травня у нас відбудеться повня у Стрільці, повний місяць. Це розширення. У вас це шостий дім, стрілець, це багато емоцій, це результативність, знову ж таки, досягнення. А шостий дім – це про наше здоров'я, про те, як ми турбуємось за собою, за своїм станом і внутрішнім, і психологічним, і фізичним, і також допомога іншим, як ми допомагаємо іншим, як ми служимо іншим, як ми будемо любити. В цей час вам розкриються такі можливості нові, ви побачите щось або в собі, що ви захочете змінити, можливо, якісь залежності у вас є, в цей час дуже добре від них звільнятися, можливо, ви комусь служите і вам вже це надоїло, ви не хочете, або звільнитесь з роботи, яка у вас Викликала таке відчуття, начебто ви раб, <laughs> і начебто ви працюєте непонятно на дядю чи на тьотю, і ви вже не захочете цього. Отже, шостий дім – це звільнення від якихось залежностей, знову ж таки, звільнення від якихось кайданів, оков, що вам заважають рухатись вперед. І це робіть. А можливо, на вас працюють люди, які вам служать, то тут ви теж переглянете стосунки з ними, робочі моменти якісь обсудите, обговорите для того, щоб рухатися далі вперед. І ще 26 травня Юпітер перейде в Близнюки, і це знову для вас 12-й дім. Це знов про самооцінку, високі досягнення, авторитетність, щось знову опрацювати, щось завершити. Юпітер – це взагалі розширення. Тут ви відчуєте якийсь великий авторитет. Або людей зустрінете таких дуже авторитетних, які вам дуже допоможуть, прямо реально, в ситуаціях, тому що Близнюки – це про ситуації, це про події. Ангелів, охоронців зустрінете. Все саме прекрасне, людей, які вас будуть любити. Ви відчуєте те, що ви потрібні іншим людям. Головне тут не закривайтеся, не уходьте в таких відлюдників. По 12-му дому, можливо, буде таке бажання закритися і сховатися. Я думаю, не потрібно це робити, принаймні на короткий час можна, але не на довгий час. Я вам бажаю прекрасного місяця, травня, досягайте, творіть, раки, це прекрасний для вас час. Я вас обіймаю, всього найкращого і до зустрічі!